Шокуючий інцидент трапився на Старовижівщині у селі Поліське. Чоловік зарізав свою колишню дружину й тещу. Із власних джерел телеканалу «Конкурент TV» стали відомі шокуючі деталі вбивства.
Я телефонувала до мами, питалася, кажу: мамо, що так, що сталося, хто то такий? А вона каже, то не місцеві, то переселенець якийсь чужий. Він каже, давно вже тут купив хату. На початку десь війни, він каже, в тюрмі сидів. І він каже, кози тримає, якесь хазяйство, каже, його всі бояться, остерігаються, бо, каже, він нарваний такий. Вона десь в Ковелі жила, та жінка, вони розлучені. Діти, чи двоє дітей з нею в Ковелі, а третя дитина з ним жила, проживала. Ну, і вона з тими дітьми, вона приїхала відвідати ту дитину з матір'ю своєю. І він щось йому перемкнуло, він порізав на смерть її і тьощу свою. Я так зрозуміла, що діти бачили це все.
У поліції Волині повідомили про те, що трагедія сталася 15 червня. 35-річний житель громади декілька разів вдарив ножем свою колишню дружину та її матір під час конфлікту. Вони померли. Зловмисника затримали.